Вітаю, шановне панство. Хатіко, старший бойовий медик. Проїхавши не одну сотню кілометрів під час цього переміщення, я стикнувся просто з величезною неповагою до військових, до військової техніки з боку цивільних водіїв. Я дуже сильно пожалкував про те, що наряду з літерою Н чи каблучком не існує позначки акубаротравми на автомобілі, щоб донести водіям на дорозі про контузії водія даного транспортного засобу. Я в першу чергу хочу звернутися до цивільних водіїв, до тих, хто вважає, що він торопиться більше, ніж всі, що він може, покладаючись на своє матеріальне становище, відчувати себе повним володарем дороги. Ви не бачачи розписний камуфльований корч, ви не знаєте, ви не розумієте, який бекграунд у е, людини, яка за рулем цього автомобілю, які психологічні, психічні травми у нього є, і як на нього вплине ваше хамство. На нього, а потім як це відіб'ється на вас. Це одне. І це факт. Це, до цього нашому суспільству прийдеться звикати найближчим часом. Тому що ветерани будуть повертатися і будуть інтегруватися в суспільство. Але для повної стабілізації потрібен час. І я хочу також нагадати, когось просвітити в тому, що учасники бойових дій та інваліди внаслідок війни, вони, їх відповідальність застрахована моторним транспортним страховим бюро України. І порушивши правила дорожнього руху і спричинивши Д Т П, ви можете свою якусь Теслу дуже, дуже сильно пошкодити, на відміну від мого корча. І ще й дуже довго гратися з компенсацією. Тому, перш ніж порушувати правила, хамити, підрізати камуфльований військовий корч, двічі подумайте не про якусь моральну, моральний аспект, про якусь моральну составляючу, а двічі-тричі подумайте про свій матеріальний стан і до чого може призвести ваше порушення. Дякую.